Вітаю вас, малята! До нас завітали гості. Ви впізнали, з якого вони мультфільму? Вони нас запрошують у подорож, бо їм потрібна наша допомога. Купили білети, щоб їхати поїздом, а хто в якому вагоні буде їхати, не знають. Давайте порахуємо, скільки вагонів. 1, 2, 3, 4, 5. Хто буде їхати у першому вагоні? Так, у кого білет з цифрою 1. Наступний, у кого білет з цифрою 2. Далі 3, 4 та білет з цифрою 5. Ось ми й допомогли песикам зайняти свої місця. Приїхали наші друзі, ось і зупинка. Їм необхідно зійти східцями вниз, але ж східці незвичайно, математичні, з цифрами. 5, 4, 3, 2, 1. Дійшли вони до лісу і побачили на деревах птахів. Разом порахували. 1, 2, 3, 4, 5. 5 пташок. Але рахували так голосно, що один птах полетів. Скільки птахів полетіло? Одна. Чи стало менше птахів? Так. На скільки? На одну. А скільки їх залишилось? Одна, дві, три, чотири. Залишилось чотири пташки. Подивіться уважно і скажіть, на яку геометричну фігуру схожа картинка лисички? На квадрат, а вовка на прямокутник, а зайчика? Що це за невідома нам фігура? Малята, це ромб. У цієї фігури також чотири кути та чотири сторони. Усі хатинки тварин – це чотирикутники. А чому їх так називають? Правильно, бо в них чотири кути. Пограємо в гру. Будьте дуже уважними. Необхідно правильно назвати фігуру, які покажуть наші друзі. Ромб, прямокутник, квадрат, ромб, прямокутник. Молодці, малята! Чи сподобалось вам виконувати завдання разом з героями? З якою геометричною фігурою ви сьогодні ознайомились? Так, це ромб. Молодці! До нової зустрічі!